Буде.
Реєстрацію.
Чийому звонку робила?
Ви або слухайте, те ж хочете почути відповідь на
Прокуратури, хай каже, хто дзвонив.
Говори,
своє питання?
Да, давай.
говори.
Реєстрація відбувається в електронній системі.
Хай розкаже все.
Да.
Показуй.
Листу присвоїться штрих-код з номером та датою.
Показуй. Показуй. У нас є відповідь на лист, що листи прийшли до вас.
Начальник відділу хотіла вам показати це. Ви сказали, що не
Що?
Що показала?
хочете бачити, і почали кричати.
Вона показала нам листочок, а нам треба показати в комп'ютері.
Вона показала лист. Не умнічай, дивися. Ти не умнічай.
Чуєш?
За одне поїдеш в парі.
Я не умнічаю. Я не умнічаю.
Поїдеш в парі.
Я відповідаю на ваше питання.
Значить, дивіться,
Другу треба мусорку, другу мусорку треба.
Ти показуй в комп'ютері, де заштриховано.
люди прийшли цивілізовано
Дивіться.
Подождіть, що ми требуємо?
розібратися.
Ми не требуємо вас.
Ні, це не цивілізовано.
Ні, це якщо ви думаєте, що ви пошлете п'ятий раз,
Що не цивілізовано? Не
Це не
то будете
цивілізовано це я
цивілізовано.
Це ти
ви.
коли до тебе додому прийду.
так привик.
Дивіться.
Але сьогодні, що до тебе на коленках
Це ти привик, що до тебе будуть ходити.
Я з вами з
падали, гроші несли.
Значить, чуєте?
повагою спілкуюся.
Я з повагою, кажіть.
Дивіться, ви задали питання. Є лист, є
Ну.
Ні.
штрих-код з датою, з номером.
Покажи, коли
Покажи
Оце
зареєстрований.
штрих-код і покажи.
ось.
А ми тобі покажемо, коли прийшли листи до вас.
На кожному листі ставиться дата і номер.
Мусимо кинути.
А ми тобі покажемо, коли прийшли листи до вас, чому так зареєструвалися?
Оце є електронна система реєстрації. Я про це вам не кажу. Ви запитали, як реєструють?
Чому зареєструвалися? Хто
Я вам
Покажи,
відповідальний за листи?
пояснив.
якого числа там на штрих-коді зареєстровано
Дозвольте, я зараз запитаю питання.
Ви запитали, я вам пояснив.
автовці. Покажи, скажіть нам.
Будь ласка, я вас питаю.
Якого числа в атовці були за штрих-код?
Дивіться, ви задали питання, я пояснив.
Та не буде все
Неможливо.
Ви мені
спокійно.
Сказати, що неможливо,
рота не закривайте.
Поясніть, дозвольте, хлопці,
тому що мій син в окопі, а ти в теплі.
хлопці, тихо, тихо.
Неможливо. Розумієш ти чи ні?
На жаль, не чоловік, якби я була.
Значить,
Розумієш ти чи ні?
На жаль, не чоловік, то ти должен уважати.
Там є жінки, то ти не повинна, ти виконуй свої обов'язки. Тільки справедливо.
Я виконую свої
Не можеш виконує.
Ми тобі не повинні гроші носити, а ви просто гребете.
Олександр, дозвольте, я задам запитання.
Я вам хочу сказати, от
Будь ласка,
Юля,
дивіться, ви хочете
скажіть мені, будь ласка,
Оксана,
цивілізовано?
чому
як її звати
А скажіть, будь ласка, цивілізовано, коли 5
якраз тоді, коли дали землю хлопцям, які проливають
вашої роботники?
числа ви оцьому
кров,
Ні, ви не ховайте голову.
чоловікові цивілізовано
ви почали цю
У вас запитання. Вас
відповідали, що ходіть, мені Дмитро,
землю відбирати, надавати іншим
Візьміть до
підожди, мені Дмитро Олександрович сказав, що 6 числа привозьте чоловіка, нехай получає.
людям, які взагалі не мають до цього ніякого відношення? У них є. Це прямі корупційні схеми.
6 числа цей чоловік приїхав.
Ви порушили чинне законодавство і ви будете
Ви куди його послали?
по дорученню.
відповідати, якщо ви не поміняєте.
Правильно.
Скажіть, будь ласка, що ви мали в виду, що ви його послали по доручення?
Якщо, можливо, ви думаєте, що на цьому все завершиться, то на цьому не завершиться. Землю повернете хлопцям і будете
Дмитро Олександрович сказав, що він виготовив наказ і підписав, він
І тільки треба, щоб...
відповідати. То через то давайте мені, будь ласка, зараз відповідь.
Олександр Володимирович Жеребченко. Да.
Чому землю ніхто не брався до того
На жаль, я не знаю.
Ви де знаходитесь?
часу, поки людина цю землю не дала
У вас на вулиці?
Не взагалі.
атовцям?
Що він вам обіцяв, я цього не знаю.
Якщо ви думаєте, що від простого спеціаліста відділу залежить якесь питання вирішення, да?
Хорошо. А я знаю, хто переробив ці документи. Це особисто ви переробили.
От забрати.
Йо, обманщиця.
Ти мене добре запомнила, бо коли я приїхав 13 числа, ти тільки в дверях мене побачила, а тут чоловік стояв, документи ждав, а ти не обратила внимання і сказала, ось цій дівчині, давай бистренько відповіді їй роби.
Обманщиця. Так, беремо в ящик і веземо в адміністрацію.
Так що не знаю, ми дуже...
Покажемо загинувши, що там настояща війна.
Ось ось.
Що там настояща війна, ти розумієш це чи ні?
Я це знаю, я це вірю.
Я не розумію, а навіщо ви це робите?
Ти сьогодні
Дайте мені.
А навіщо ви це робите?
підтримуєш Путіна. Ти сьогодні підтримуєш Путіна.
Дайте.
Ти сьогодні
Жодного, виключено.
Чепаренко.
Це виключено.
робиш зло.
Дайте, будь ласка, мені сказати слово, будь ласка, будь ласка.
Кажіть, кажіть.
Да.
Ми надали 170 учасників АТО, навіть більше. Ми їм даємо землю, ми даємо накази.
Це небагато.
Дайте мені, будь ласка, сказати.
Да.
Ви дуже багато говорили, дайте мені слово сказати.
Ми даємо.
Нам не треба ваш пафос, який ви сьогодні хочете замилити очі.
Будь ласка, будь ласка, ніхто папу, ніхто папу не
Слухайте мене.
Давай, дайте дамо слово.
робить.
Давайте послухаємо.
Я останнє говорю, що останнє. Ці люди, не взявши.
Ні, подождіть, ми ж не прийшли вас.
Ми не прийшли вас контролювати. Ми зробили.
Да, ми задаємо конкретне запитання.
Дайте мені слово сказати.
Не буде вашого слова. У вас є два слова. Ця людина обманула вже тут 100 раз. От стоїть чоловік. Що зробила? Кажіть. Кажіть, що?
Значить, мені сказали.
Кажіть, слухайте, ви, що ви зробили? А потім будете розказувати, скільки ви надали. Ви ніхто. Ви наймане державний
Ми платимо податки і ви за них живете.
службовець.
Розумієте?
Це та людина, підожди, це та людина, яка повинна просто видавати, а не розказувати кому і коли, і яку землю.
І ви нас строїте. І ви нас строїте. Ну дайте, Олександр Володимирович.
Будь ласка, якщо ви хочете, по суті, тільки, підожди, Олег, тільки по одному, по Жашку, по 28 гектарам.
Ви нам по суті, нам не треба в загальному роботу вашого відділу. Ви нам по суті, ми приїхали до вас. По суті говорити.
Будь ласка, говоріть.
Дайте відповідь.
По суті, да.
По
От по суті,
По суті, суть.
суті, коли були зареєстровані?
конкретно, коли прийшли зареєстровані листи,
Вас фотографую.
Девушка, конкретно по 28 гектаров.
коли ви їх пустили в дію? Да.
По 14
Ответьте на вопрос. Все.
Нам не треба в загальному,
атовцям.
Вони були за...
тому що в нас дуже мало часу.
Доброго дня.
Тихо, тихо, тихо.
Ми ще на похорон повинні попасти.
Да.
Доброго дня.
Тихо, бо ще й вас наб'ють.
Доброго дня.
Скажіть мені, будь ласка, що за проблеми?
Можна доповісти?
Зараз розкажу.
Можна доповісти?
Представляюся, я Білик Володимир Григорович, радник голови обласної державної адміністрації, який курірує
Ні, не то, що нормально.
Олександр Володимирович, дайте, які в нас проблеми.
сьогоднішнього дня і питання землі. Тому я приїхав сюди.
Володимир Григорович, ну дивіться, таке питання в Жашкові.
Да. Я вас попрошу, а чому ми отакого? У нас що?
Нема залу.
Сказали, нема залу.
Залу нема, понятно.
Нема залу.
Справа в тому, що тут немає керівників, кабінети всі
Керівника.
Сховались.
Хоча сьогодні приймальний день.
зачинені, то зайшли сюди, тому що тут
Хоча сьогодні
Підождіть,
є люди.
приймальний день.
ми зараз усе
Керівник повинен.
А люди з людьми повинні
влаштуємо.
Сховалися.
спілкуватися.
Підождіть, ми все зараз, ми
Давайте переїдемо в адміністрацію куди.
Беремо ящик жінку, бо вже вона в нас
все влаштуємо,
Да.
обманщиця.
все ми знайдемо місце.
Уже ми.
Та
Ви
Хай бере
чого я
просто не
кадр.
обманщиця? Що я зробила?
розумієте, що таке з'їздить в Луганськ, взяти
А я знаю, що зробив.
Та що я зробила?
доручення.
Я вам документ підписала чи що?
Доручення ви нас послали по доручення, яке не треба було брати.
Вони вас не подарують, вони не подарують, вони вас просто послали.
Люди приходять, я не маю права, я не
Все.
Ви
маю права
О,
повинні
це робити.
можливо.
прежде як або сказати, що ще не
Да, можливо.
Я бачив кадри.
виготовлені документи. Ви нас послали по доручення.
Іди сюди.
Ми поїхали в Луганськ, узяли доручення.
Ви мені, будь ласка, скажіть,
Ні, ось є
Ви
де ми
радник, давайте
чуєте мене? Ви
можемо...
соберемося зараз в залі, поговоримо.
чуєте, що ви зробили?
Та ні, ми з вами собиратися не...
Ви чуєте?
То, що ви підете оттуда, це слово.
І ви нас обманили, да. А ми вас повеземо в ящику.
Чуєте, це слово запомніть.
Це для вас честь, ще мало їздять у Черкасах.
Я знаю, зала нема. Так відкрийте кабінет
Ну, то ви бачите,
Я вас
кадастру.
Покажуть по
Чи
Приходив і
телевізору.
кабінет
просив.
Зараз це
начальника, ну
Шановна,
закінчиться цим.
300
а що там по
Або
осіб, а ви нас держите в коридорі.
Головкіну? Підписали йому вже чи ні?
це школа.
Відкрий якийсь кабінет, ми зайдемо.
Спокійно, от дивіться, це год питання в аванса. Год, оце год питання.
Головкін, да. Ще й досі не підписали. Та не года півтора, а по суті 3 годи.
Півтора. Оце дивіться, звертався знову, я за нього, я звертався до вас.
А ви не дали $350 за гектар, та й ви нічого не
Осталось мені, ви що сказали? Да, 350 я не платив і не
Та й вона не
зробили.
заплачу.
підписала, так?
Да.
Я зараз цього Мироненка
Значить, дивіться, лучший
Да?
понудив, бо він
Ні.
для вас, лучший для вас варіант, слухайте мене, лучший для вас варіант.
АТО. Служиш керівнику.
Напишіть заяву, ідіть з миром,
Повна ще люстрація.
Ні, ні.
отсюда. Не треба кататися.
Прокуратуру везе.
Прокуратуру, прокурор розбираємося.
Розбираємося, і ми розбираємося спільно.
І плюс повна люстрація.
Нам зараз. Покажіть реєстрацію.
Реєстрацію за по цих 14 чоловіків, не бумажку, а чітко скажіть, отчитайтесь перед людьми, 14 чоловік атовців, коли прийшли до документи, коли було зареєстровано, і чому ви віддали відмову їм, а кому поіменно дайте, кому поіменно ви надали цю землю?
Це не є секретом. Це не є секретом. Покажіть реєстрацію, не відповідь показуйте.
Оце ми треба.
Оцю землю кому дали і коли прийшли ті документи?
Я пропоную зібратися в залі.
Дайте нам відповідь.
Та не з нею закінчена розмова. З цією людиною треба, щоб була...
В мусорку! У мусорку! Так, вдівайтеся. Нема з нею говорити, що. Вона нас водить за ніс, дивіться, у мусорку і присипать, щоб не видно.
Ви дайте зараз нам, дайте відповідь. Зараз пишіть. Не сидіть, а пишіть, бо
Я вам сказав, що вам треба робити.
Не
поїдете в мусорку.
Пишіть.
по-людськи поставили.
Кажу, пишіть заяву.
Не по
Ці документи не зреагували, а прийняли до відома інші документи і іншим людям надали земельні ділянки. Так я зрозумів?
Так.
Так.
Так я зрозумів.
Почали оформляти на них.
Вже оформили.
Оформили вже?
Наскільки я знаю, документи оформлені, вони знаходяться в службі реєстрації про надання земельних ділянок.
За 3 дня. Причому бистро.
Правильно? Я говорю, правильно. Скажіть мені, будь ласка, на цю хвилину, хто прав? Ті люди праві, люди всі одинакові, розумієте?
Да, всі одинакові.
Да, всі одинакові. А для вас тим більше вони повинні бути, ці люди.
Всі рівні.
Да. От я розбираю сьогодні списками по АТО, по наданню земельних ділянок учасникам АТО. Ну, я не впевнений, розумієте? Я не впевнений. Я вам ніяких претензій, тому що ви виконавець. Тому ви скажіть мені, будь ласка, чиї документи раніше прийшли? Цих людей, які
Зато.
Учасники війни
учасників АТО, учасники будлі, яких люди всі ж...
говоримо.
Хорошо.
Людина має право на отримання земельної ділянки.
Ну, да, нехай відповідають, чиї документи перші прийшли.
Це є розпорядження президента, указ президента про надання. Ви мені скажіть, які документи прийшли перші?
Ну, ті люди привезли до Нового року документи.
Які?
Я вас питаю чітко по числах.
Які?
Ви мені скажіть, 30 до Нового року і 31 грудня і 1
Здається, 25 числа. Ну, я їх, ну, я не пам'ятаю
Да,
Ні, а ви скажіть.
точно.
правильно.
25 числа.
Та ви добре пам'ятаєте.
от тих людей, що ви надали.
Бистро пам'ять.
Ні-ні-ні,
А
Як можна робити без такої
25 ми.
Підождіть,
ви підождіть, ну я ж задаю
пам'яті на такій роботі?
підождіть, підождіть, ну не всі разом.
питання, да. 25-го вони чи 25-го ті, Ким ви надали земельні ділянки?
А тим, яким передано.
Передано 25-го.
25-го. Да.
Ви можете офіційно підтвердити, принести журнал реєстрації, положити нам і сказати, ваші документи, їхні документи зареєстровані 25-го, а ваші 27-го. Вибачте, ваші претензії безпідставні.
У нас не журнал реєстрації, у нас електронна система.
Якщо це так, я встану і піду.
Ми можемо зайти, пофамільно показати, подивитися, там є час.
Електронна система – це дуже складна система, яку зробити можна сьогодні ввечері за 25 число. Тому у вас повинно бути електронна система, розумію.
Підказує. Ми орієнтуємося, коли вони були підписані журнал.
Підождіть, а ну
Тихо, тихо, тихо.
Я розумію,
тихо, Володимир,
Кожне своє
і на
дозвольте.
слово ви відповідаєте.
паперових носіях
Підождіть.
На
повинно бути.
Камера пише.
паперових немає, є
Подождіть, по черзі, по черзі, по черзі.
Камера пише.
розпорядження Держземагентства України.
Дозвольте, дозвольте.
У вас є це,
Підождіть, дозвольте мені.
Да.
де зареєстровано,
Да.
Да, у мене прийшло з почти, почтою прийшло, що вони увідомлення, що вручено 25-го.
я хочу. Увідомлення, що їм вручено.